Людина пізнає світ за допомогою зору, слуху, нюху, смаку та дотику. Навколишній світ, його красу, звуки, кольори, температуру, величину та багато іншого ми пізнаємо за допомогою органів чуття. У людини є п'ять органів чуття. Органи чуття дають організму інформацію про навколишній світ. Подразнення по нервах передаються в головний мозок. Око – орган зору. Зір – найважливіший з органів чуттів. За допомогою очей людина розрізняє колір, розміри, форму предметів, відстань до них. Більшу частину інформації, до дев'яноста п'яти відсотків, ми отримуємо через зір. Жодний інший із органів чуття не надає нам стільки різноманітних вражень й інформації, як зір. Вухо – орган слуху. Через орган слуху людина в довкіллі розрізняє звуки. Вона чує мовлення інших людей, музику, голоси тварин, різні шуми. Небезпечно самостійно чистити вухо глибоко всередині. Можна пошкодити слуховий прохід. Сильні звуки дуже небезпечні, вони можуть пошкодити перетинки і можна оглухнути. Ніс – орган нюху. Пахощі квітів, парфумів приносять радість і задоволення. Запах їжі збуджує апетит. Запах газу, бензину чи диму попереджають про небезпеку. Запахи ми відчуваємо, коли найдрібніші частинки цих речовин потрапляють нам в ніс і подразнюють нюхові рецептори. Шкіра рук – орган дотику, за допомогою якого ми відчуваємо холод, тепло, біль, дотик. Користуючись дотиком, людина може визначати форму предметів, орієнтуватися в темряві, блискавично реагувати на небезпеку. Язик – орган чуття, який дозволяє нам розпізнавати смаки, відчувати холодну та гарячу їжу. Людина може розрізняти п'ятсот смаків. А зараз ми з вами складемо правила, як правильно берегти органи чуттів. Перше. Не перевтомлюйте очі, сидячи багато за телефоном, планшетом, книгою чи перед телевізором. Давайте їм перепочити. Друге. Не можна слухати надмірно гучну музику. Потрібно стежити за чистотою вух. Третє. Щоб завжди ніс спокійно дихав, працював і сприймав всі запахи, потрібно слідкувати за його чистотою та намагатися не застуджуватися. Четверте. Язик важливий під час розмови та допомагає розрізняти смаки. Бережіть його. П'яте. Руки – це ваші помічники. Вам допомагають писати, працювати, митися, одягатися, гратися і багато інших справ. Бережіть їх і тримайте завжди в чистоті.